Поклади його в рота, і нехай він просто розтане. Відчуваєш бульбашки? Це карбід. Привітуля, пацани. Недавно бачив такий прикол. Сумую за часом, коли повертався додому і їв оці смачні штучки. Прикол, в принципі, понятний, бо штучку з лівого нижнього куточка цієї картинки, я думаю, всі або у школі, або вже після школи, але шарять. А оті всі Fruit Roll-Up, Fruit Gushers, якісь нагетси-динозаври, такого на Харківщині у нас, звісно, не було. Слава Богу, хоч дівчата у чистих трусах були, тому не можна сказати, що дитинство повністю втрачене. Про смак дитинства і що нам вставити на українську версію цього прикола у цьому випуску вечірнього анберніка. Бульбашки Айро, так само як і пивко Брама, були таким розводом маркетологів для малих. Ми усі, звісно, по разочку попробували, розчарувалися і погнали далі по своїм ділам. Ніяких суперчарівних бульбашок там, звісно, не було. Та і хто буде, як дурко, в роті шоколадку так довго тримати? У нас у місті солодощі куплялися на базарі у дяді Вови Конфетного. Приємного такого мужчини на червоній тачці, яка виступала і в ролі транспорту, і в ролі його торгівельного обладнання. На капоті тачки було покривало, щоб фарбу не подряпати, а на покривалі були ящики з логотипами АВК, Конті, Рошен, Лукас, Світоч і так далі. Інколи дядя Вова передавав нам конфет просто так, тому що він був такий добрий, позитивний мужчина. У Краснограді все ще немає пам'ятника дяді Вові конфетному, а могли вже і поставити. Загадка, сидиш ти, значить, дома, дивишся жінки-відьми чи може Баффі винищувачку вампірів і щось жуєш. І ясна у тебе болять. Прям кров з них тече, бо вони у тебе наштурхані. Чим? Правильно, печивом бамбук від АВК. Бамбук був гострою печенькою у формі плоскої трубочки, всередині якої була солоденька начинка. Від печеньки сушило дуже сильно. Гострі кутики постійно штурхали ясна, але бамбук був страшною штукою, і як вдома є пара сотень грам того бамбука, з'їсти їх усі сьогодні було твоїм найпріоритетнішим завданням. В tier list бамбука ставимо на літеру Б. Він серйозний претендент на те, щоб бути на нашій картинці з попками, але спішити тут не варто. Горішок із згущеним молоком. S-tier. Хто не шарить, це таке печиво в формі горішка. Всередині там варене згущене молоко. Ця херня така потужна, що будь-хто, хто її хоч раз пробує, стає наркоманом на всю жизнь. І тільки про ті горішки й думає. Хто ще не пробував, бережіться, пацани, і друзів своїх бережіть. Якщо маму любите і жизнь любите, лучше не пробуйте. Із тих горішків неможливо злізти, воно дуже затягує. Печиво фрута зі смаком кілограму цукру і двох вишень я поважаю за ото балдежне тісто навколо начинки. Таке смачне, що одненьку з'їсти неможливо, такими хочеться напертися прямо.
Ніжне, м'якеньке тісто. Ставлю це на A-tier в моєму хіт-параді. Конхвета Гулівер. На сайті описується як легендарний вафельний батончик. У якомусь новорічному кульку, як тобі попадався один такий легендарний, то, ну, звісно, було радісно. Але взагалі ніякої легенди про ті гулівери не було. Комікс Міло Манари про Гуліверу дівчинку я люблю. Усілякі мультики про Гулівера – во. Ну а цукерка Гулівер – D-tier. Мажор. Мажор – це такий чоловік, у якого дуже багаті батьки. Гроші кури не клюють, і він розкидається баблом на усіляку дрісню. Мажор був великим бамбуком, щоб проштовхнутись один раз і дуже сильно. Коштував він недорого, але краще було б ці гроші інвестувати у бамбук. Було два смаки – нормальний вишня і гроші на вітер шоколадний. Якщо чесно, пацани, D-tier, краще б бамбук купити. Полюс. Легенда говорить, що у Харкові усі шоколадні батончики називаються полюс. Або як не усі шоколадні, то усі вафельні точно. Люди в Харкові, мабуть, так і кажуть, чи піти якогось полюса з'їсти, чи що. Хоч полюс. Настільки сильно у Харкові того полюса люблять. Я із Краснограду, але до культа полюсу приєднуюсь. Полюс – шоколадна вафелька у шоколадній глазурі із горіховим смаком. До рук не липне, глазур не розсипається, вафелька добра, начинка добра. От просто ця вся штука добре толково зроблена. От вгадали вони, відбулася якась алхімія у Харкові один раз, і було створено щось нове, ідеальне і файне, полюс той. Спитайте мене хоч зараз, хоч 20 років тому, що краще, Снікерс, Кіткат чи полюс? Я скажу, а денег скільки є? Вартість одного снікерса була як 6 полюсів. Кому нафіг треба той снікерс, якщо за такі гроші є ніфіговий полюс. Коротше, я фанатик полюса. Полюс ТОП. Карамелька сніжок. У кожному кульку на Новий рік були такі карамельки. Норм, поважаю. Трохи кисленькі, трохи молочні. На честь цієї карамельки чорні дражнили Емінема у фільмі «Восьма миля». Якщо що. Ще була Конті молочна. В принципі, той самий сніжок, але не така кисленька, теж нормальна. Приємно застрягає в зубах на півдня, як починаєш їх гризти. Поставимо їх у необідний, де воно? C-tier. Конхвета Джек. Конхвета Джек – це те, чим хотіли бути Гулівер і Мажор, але не змогли. Перший смішний жарт про голубих я почув у школі, коли ми гуляли з пацанами, купили отой от Джек, і наш однокласник Бодя сказав: пацани, я хочу уєдинитися з Джеком і його шоколадкою.
З тих пір у нас з пацанами тільки такі приколи і були. A-tier. Печенька Артемон. Артемон — це така собака із казки про Буратіно. А ще це таке темне печиво з горішком у шоколадній глазурі. Таке гостро сексуальне, витончене і аристократичне, гіркувате печиво. Малим ти, може, і не врубався у тему Артемона, але як подорослішав, думаю, кожен зрозумів, що це legendary річ і A-tier. Печиво «День і ніч» було пропагандою міжрасової романтики по всій Україні. Усім землякам і землячкам, що одружилися із темненькими якимось. Ай, молодці! Печиво теж непогане. B-tier, скажімо. Інколи, як дивлюся жовтий Ютуб, згадую про цю печінку. Каракум. Малим, пам'ятаю, трохи стрьомно було пробувати каракум кожен раз, бо на обгортці там пустеля, і я завжди думав, що може там всередині жук скарабей, чи скорпіон, чи воно на смак як верблюд. На смак воно було доволі непогане. B-tier. Батончик батон. У Петі Рошена є вкусні штучки, але оце от я не дуже розумію. Настільки добрий той батон, настільки натуральний, що шоколад там, що глазур, що начинка, що оцей от смак всього натурального, без ГМО, без хімії, без якихось захоплюючих елементів, у мене моментально якусь нудьгу і втому викликав. Я як тільки подумаю, що цю херню усю треба з'їсти, одразу стомлююсь. Батончики батон попадалися у подарункових отих от наборах, у кульках, і кайфу від них ніякого не було, краще б два полюса поклали. У нас, як хтось багато солодкого їсть, часто питають, а жопа не злипнеться? Так от, Альона Альона на Євробачення тіпочку привезла отой от батон, хотіла підставити пацана. Але він все одно Євробачення виграв, бо нічого від того батона злипнуться не може. Категорично ставлю батон у D-tier, ніколи не любив. Південна ніч. Найкраща цукерка і тупо кайф. Що там конкретно за чорна мазута у цукерці Південна ніч, я навіть знати не хочу, щоб не розстраюватися. A-tier. Шипучка. Шипучка була якимось страшним трендом, ще коли я слово тренд не знав. Усі хавали шипучку. Шипучка — це такий льодяник, всередині якого трохи як лимонної кислоти насипали півложечки. Контраст солодкого і кислого малих усіх захоплював. Плюс це почало епоху малюсінької цукерки у великій упаковці. Визначна цукерка S-tier. Після шипучок пішли малібушки, цукерки капрі для дівок і для тих, хто не любить екстрім. Тоді на базарі дорослі баби почали використовувати слово «прикольний» не в значенні якийсь смішний, а в значенні крутий і класний, чого раніше не було. Я звідусіль чув, що малібушки і капрішки мене прикалують.
Пам'ятаю, малого мене тоді бісило, що дорослі використовують такий молодіжний сленг. Але те, як я сам вже, знаєш, дорослий тепер, і мені ті, може, дівчата і мамки більше якось цікавіше були б, то малібушкам і капришкам для дівчат поставимо A-tier, так далекоглядно. Барбарис, дюшес і м'ята попадаються у новорічних кульках або їх роздають на поминки. З усіх усіх більше за все мені малому м'ята подобалося, але це все в Д запихаємо. Рошен ліщина. Достойна тема. У моєї баби у саду росла справжня ліщина. Я малий прямо офігівав від того, що там горіхи прямо як на упаковці намальовані. Більше ні у кого таких горіхів ніде у селі не було. Тому ставлю ліщині Б за те, що вона подарувала мені оце от захоплення різноманіттям живої природи. Рачки. Рачки — це така спеціальна цукерка, коли ти вже тупо усі інші цукерки з'їв і більше нічого немає ні вдома, ні у сестри стрельнути. І от є тільки ті рачки, ти їси одненьку, думаєш, ну нічого, може бути. Але коли є альтернативи, рачки ніхто не їсть. Рачки ставлю в особливий рачки tier. От, а тут твердо і чітко я хочу поставити крапку. Ось наша нова картинка. Я по-любому багато чого пропустив. У коментах під цим відео напишіть, які солоденькі прикольчики ви пам'ятаєте. Усілякі там шалені бджілки і що там далі було, я вже попробував дорослим у Києві. І дорослі ми всі тоді були dead inside, тому мені нічого там дуже сильно розказати. А розкажіть тепер ви мені і членам громади Вечірній Анбернік якусь приколюшку про цукерки, про печиво, може, у вас є якісь історії чи спогади. Поділіться вашими думками про цей новий формат на шаріку. Ставте хештег за шарик, якщо вам сподобалося, і хештег не шарик, якщо не сподобалося. Хештег лошарик, будь ласка, не ставте, бо це дуже обідний хештег. Усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.
І хто лайк не поставив, у того піська може отвалитися. Це, звісно, може і не точно, але таке краще на собі не перевіряти.